Таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у вікні.
Сьогодні Міжнародний день зниклих безвісти та тих, хто перебуває в полоні. Тож у Трускавці пройшла мирна акція, адже найважливіше зараз підтримувати родини, хто зник безвісти чи знаходиться в полоні. Бо коли чуєш ці страшні слова, то наче перебуваєш між землею і небом. Ти перебуваєш в смутку і водночас великій надії. І сьогодні ця акція для того, щоб підтримати рідних, щоб вселити у них надію, щоб бути світлом і для них, і для тих, хто шукає дорогу додому. Бо щиро, відверто молимось і віримо, що кожен зниклий безвісти чи кожен, хто зараз перебуває в полоні, повернеться додому.
Сьогодні відзначаємо День пам'яті зниклих безвісті та полонених. Я мама полоненого, сина полоненого. Мій син 3 роки перебував в полоні. 3 роки надії, віри і сподівання для нашої родини. І хочу сказати близьким, які чекають повернення своїх рідних, нехай не втрачають надію. Кожне слово підтримки дають надію. Тому нехай ваша надія ніколи не згасне.
Бутий. Блакитний — небо, чорний — це земля, це тінь, та маємо усіх ми повернути. Прапор — обітниця, повернуться усі, чекаємо на кожного солдата. І будемо у пам'яті ми берегти всіх, кого безвість затягла проклята. А поки що ми у півтіні стоїмо між небом і землею, наші рідні. Знайте, про вас забути ми нікому не дамо. Чекаємо з полону. Повертайтесь.